Вітаю всіх випускників 24-го року і всіх тих, кому в цьому році, 24-му, ну, скажімо так, доведеться здавати НМТ. Це нелегке випробування, тому за вашими проханнями я продовжую розглядати демонстраційний варіант 2024 року, офіційний демонстраційний варіант, який нам надано організаторами. Ми з вами сьогодні розглянемо завдання з 16 по 18, і я скопіював шматочок інструкції. У завданнях 16-18 до кожного з трьох рядків інформації позначена цифрами. Доберіть один правильний, на вашу думку, варіант, позначений буквами. Є така табличка, така заготовочка. Коли в нас було ЗНО, це був паперовий варіант, і на папері учні позначали <clears throat> правильні відповіді, потім комп'ютер ці відповіді аналізував, зчитував і так далі. Зараз ми здаємо в 2024 році комп'ютерний варіант, тому ви в відповідному комп'ютерному варіанті повинні будете поставити відповідні хрестики, <laughs> скажімо так. Ну, тобто позначити відповідно правильну відповідь. Хочу сказати те, що я зауважую у кожному своєму фільмі, вже скільки я там 2 чи 3 роки знімаю фільми по ЗНО, хочу зауважити наступне, що у нормативних документах проведено ЗНО НМТ немає такого, що до двох різних завдань не може бути однієї відповіді, які є те саме. От, наприклад, до завдання 1 відповідь В і до завдання 3 відповідь В. Прямої заборони ніде немає. Але на сьогоднішній день таких ситуацій в ЗНО і, відповідно, в НМТ не було. І я думаю, що в 2024 році, коли ми здаємо таке складне НМТ, складне я маю на увазі за формою, теж не буде. За формою. Тому що форма за 120 хвилин, 22 завдання з математики і 30, якщо не помиляюся, з української мови, це дуже важко. Отже, переходимо до математики. Початок до кожного початку речення 1-3, беріть його закінчення АД, щоб утворилось правильне твердження. Маю сказати, що найбільш такий швидкий, можна так сказати, підхід – це дуже швидко збацати графіки цих функцій, хто знає, дуже швидко.
І тоді ви все побачите. Це перше. Але практика показує, що з графіками функцій є великі проблеми у учнів, навіть дуже великі. Тому можна і треба побачити алгебраїчний шлях. Ну, наприклад, для функції y x-4 ми можемо зразу побачити, що вона не визначена в точці 1. Чому? Тому що ми одиницю не можемо замість х підставити і за правилами математики виконати обчислення. 1 мінус 4 мінус 3 корінь з від'ємного числа на шкільному рівні не береться. Отже, зразу відповідь ми бачимо. Y дорівнює 2 – дуже класна функція, яким x не є, а y 2 дорівнює. Класно, чесно кажучи. Набуває додатнього значення завжди, а в нас є g, набуває додатнього значення в точці x-3. Да вона завжди набуває додатнього значення для всіх іксів. Для всіх. Тому ми вже перші два завдання, от дивіться, там 35 секунд, я вже два тестових бали отримав. Тому на y дорівнює x в третьому степені у нас фактично залишається три претенденти на відповідь. Ну, набуває від'ємного значення в точці 8 зразу можна викинути. Значить, я думаю, що непогано було б знати, що таке непарна функція, те, що y від мінус x це мінус y від x. І якщо ви це пригадаєте, то ви дуже швидко прийдете до висновку, що якщо ми замість x підставимо мінус x, подіємо, скажімо так, кубом, то ми і отримаємо, що функція непарна. Тобто завдання розв'язано. Завдання розв'язано, але, ну, звичайно, я все-таки в якості бонуса маю показати графічний. Тобто, якщо ви знаєте добре графіки, то, можливо, для вас це буде ще швидше. Перший графік – це шматок гілка параболи, яка в нас росте з точки 4, ось так. Y, підпишу навіть. Y дорівнює 2, це пряма перпендикулярна осі y або паралельна осі x, яка проходить на осі y через точку 0, 2. І третя функція x третьому – це ось така, ось такий шматочок, ось така кубічна парабола. І якщо ви будете це знати, то відповідні відповіді ви дасте, можливо, навіть швидше, якщо пригадаєте, що графік непарної функції симетричний відносно початку координат.
Наше 17-те завдання є досить типовим для ЗНО, для НМТ, і звучить воно так. Установіть відповідність між виразом 1, 3 і тотожно рівним йому виразом АД, якщо А довільне додатнє число, що не дорівнює одиниці. Ну, давайте ми потихесенько будемо розв'язувати. І, ну, давайте підтягнемо вже, оскільки я умову прочитав. А в четвертому поділити на А в третьому. Ну, це номер за сьомий клас, це приклад за сьомий клас. Ми залишаємо основу, віднімаємо показники, це А в першому степені. Ну, хто не знає, А в першому степені це просто А. Маємо відповідь Д. Дуже швидко, один тестовий бал в кишені. А квадрат мінус А, що ділиться на 1 мінус А. Це вже робота із раціональними дробами, це восьмий клас. І коли ми дивимося на такий вираз, то ми обов'язково, і хто не може зразу зрозуміти, що від вас хочуть, то подивіться, будь ласка, на варіанти відповіді. Варіанти відповіді вам все підкажуть. Варіанти відповіді кажуть про те, що ви повинні скоротити цей дріб, але зробити це правильно. Для того, щоб скоротити дріб, ми повинні за необхідності чисельник і знаменник розкласти на множники і потім подивитися, чи є скорочення. Ми бачимо в даному разі, у чисельнику ми можемо А винести за дужки. Коли я винесу за дужки, в дужках буде А-1. І це мене не дуже влаштовує. Тому що у знаменнику 1 мінус А ми маємо утворити А-1. Для цього ми мінус виносимо за дужки. А-1 у нас дійсно утворюється. На А-1 ми скорочуємо. Хто не знає, мінус – це мінус одиниця, а поділити на мінус одиницю – це мінус А. Залишається подивитися, чи є така відповідь серед наших запропонованих. Є, це відповідь Г. А наша третя – це робота з логарифмами, це 11 клас. Ну, це якраз, <laughs> з одного боку, це було досить нещодавно, да, це кінець вересня 11 класу або початок жовтня. З іншого боку, практика показує, що дуже хочеться написати, що це мінуса, тобто учні мають пам'ятати основну логарифмічну тотожність. Ну, мало там мінус якийсь стоїть, ну, здають мінуса, ну, яка різниця? Виявляється, різниця дуже велика. Для того, щоб основну логарифмічну тотожність застосувати, ми повинні Здогадатися, що це мінус одиниця, і ми маємо застосувати ще одну формулу логарифмічну, а саме те, що логарифм b за основою а, b в степені альфа за основою а, це альфа на логарифм b за основою а. І ми маємо цю формулу застосувати у зворотню сторону. Тобто це альфа закидується як показник числа А, ну, змінної а. Це а в мінус першому. І тоді ми можемо застосувати основну логарифмічну тотожність і написати, що це буде а в мінус першому. Тепер логарифмічну тотожність застосувати можна і навіть треба. І ми фактично отримали відповідь, але щоб вже остаточно цю відповідь отримати, а в мінус першому ми маємо записати 1 на А і поставити літеру В. Дуже хороший комплексний номер, 7 клас, 8, 11. Хтось отримає 1 бал, хтось 2, хтось 3. А наш наступний номер це, ну, я не пам'ятаю, в якому році ця задача була, але добре пам'ятаю, що була, <laughs> тому що пам'ятаю, як з учнями розв'язував. Квадрат ABCD та прямокутна трапеція така та лежать в одній площині. Площа кожної з цих фігур. Так, щось в мене, я візьму лінійку, тому що в кінці дня я не дуже якісно підкреслюю. Площа кожної з цих фігур дорівнює 36 см квадратних, АМ дорівнює 15, установіть відповідність між відрізком 1,3 та його довжиною АД. Маю сказати, дуже хороша планіметрична задача, дуже хороша. Я трішечки прокручу, я підготував малюнок. Сторона квадрата ABCD. Ну, нам автори ще підказують порядок дій, скажімо так, все-таки підказують. Перша дія, сторона... Було б цікавіше, якби вони питання перемішали, тоді б треба було здогадатися, що ми повинні почати обов'язково з квадрата. Чому? Тому що ось такий квадрат є ABCD. Ну, ми знаємо його площу, тому нічого не варто знайти сторону, абсолютно. Оскільки, от я тут буду писати, оскільки площа квадрата ABCD дорівнює 36 сантиметрів квадратних. Ну, хочете позначити іксом, я не знаю. На мою думку, це усна вправа для адекватного випускника. Я вже не буду іксом позначати. Ну, х квадрат дорівнює 36. Давайте я позначу, як прийнята сторона квадрата дорівнює 6 сантиметрів. І тепер і я можу літеру Г поставити. Що я хочу сказати? В цей момент, коли ви знаходитесь на НМТ, В чому ця задача була на ЗНО, шановні учні, на ЗНО, тобто вона була надрукована на папері. І коли вона надрукована на папері, я казав своїм учням: шановні, не лінуйтеся, ви знайшли 6, от візьміть цю шістку, скрізь поставте, ви не знаєте, що з цього вам знадобиться. Але ви поставте цю шістку 4 рази, нехай воно там буде. Ви ж не знаєте, що знадобиться, ви учні, ви не можете прогнозувати. А ви, шановні випускники 24-го року, які будуть здавати, скажімо так, НМТ, тобто вам на екрані це буде, не полінуйтеся це перемалювати. Далі нас просять висота трапеції BMNC. Ну, ми маємо згадати, в мене зелений олівець в руках, що трапеція прямокутна. А раз вона прямокутна, то де тут висота? Висота – це менша бічна сторона, це МБ. А в той самий час у нас є ще хороша інформація АМ 15 см. Тобто це в нас 15 см. Тому для того, щоб знайти МБ, ну це зовсім просто. Я не буду вже писати в буквах, ми ж на ЗНО і на НМТ. Перепрошую, не те пишу, заболтався. Ми ж економимо час, тому я вже зразу в числах напишу мінус 6 дорівнює 9. Є така відповідь, є така відповідь, де така відповідь? Менша основа трапеції B, ну, 9 ми зразу ставимо, до речі. Менша основа трапеції, менша основа – це МН. І отут те, що підкреслено червоним, нам знадобиться, те, що площа кожної з цих фігур 36 см. Ну, я вже тут покажу. Значить, у нас це 9, це 6, це висота, площа кожної 36, в тому числі, ну не в тому числі, а за умовою трапеції BCNM. Ну, насправді, треба знати формулу раз, вона буде, я думаю, в довідкових матеріалах. А друге, коли ви сидите на НМТ, ви хвилюєтеся. В мене були дуже сильні учні, які там намагалися якісь робочі формули вивести. Навіщо воно треба? Ну навіщо тут робоча формула? Давайте йти найпростішим шляхом. Позначимо МН просто іксом. І просто скажемо, як знаходиться площа трапеції. Додати дві основи, поділити на 2, помножити на висоту, і саме це буде 36. Ну все, я б розв'язував так. Я б взяв би, поділив на 9, значить 6 плюс х на 2 дорівнює 4, 6 плюс х дорівнює 8, і х дорівнює 2. Чи є в нас така відповідь? Є відповідь.
На цьому ми розбір трьох завдань, дуже хороших, дуже дорогих, кожне з них варто 3 бали, тобто загалом 9. Я думаю, всі порахували. А часу можна розв'язати досить швидко. Розбір закінчуємо цих трьох завдань, і якщо все буде добре, нас буде чекати ще остання зустріч по цьому демонстраційному варіанту. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас на нашій наступній зустрічі.